Вітаю, колеги! Я Альона Супрун, вихователь інклюзивної групи закладу дошкільної освіти ясел садка No 100 «Гармонія» Запорізької міської ради. Сьогодні я хочу познайомити вас зі смарт-книгою як засобом різностороннього розвитку дитини. І в цьому мені допоможе мій маленький друг. Привіт, привіт!
Привіт.
Скажи, Гордій, які країни ти знаєш?
Японію, Україну, Китай.
Молодець! А хочеш вирушити в подорож в країну професій?
Да.
Тоді нам треба зробити магічний рух і плеснути в долоні. Давай спробуємо. Ой, а хто це ти?
Поліцейський.
Нічого собі! Дивися, у нас є валіза поліцейського. Давай подивимося, що потрібно для цієї професії.
При відкритті валізки перед дитиною з'являються предмети, необхідні для роботи поліцейського. Його можна використовувати для сюжетно-рольової гри.
Нічого собі! Оце так набір! Тобі сподобалось? Вирушаємо далі. Оце так подорож! А хто це ти?
Пожежник.
Тобі так личить ця каска. А давай переглянемо, що потрібно пожежнику для роботи.
У валізці пожежника зібрано найнеобхідніші предмети для цієї професії. Також є набір карток із зображенням ситуації, яка може статися з дитиною, та короткого вірша до неї.
Оце так небезпечна професія пожежника. А ми вирушаємо далі. Ой, а куди це нас занесло? Хто ви?
Лікар.
Нічого собі! А що ж нам потрібно для роботи? Давай переглянемо.
З цією валізкою дитина може уявити себе справжнім лікарем. Адже, окрім необхідних матеріалів, також є картки-рецепти. Діти можуть перетворити це в сюжетно-рольову гру.
Ну тепер ти точно можеш лікувати людей, правда? А на нас зачекалася остання професія. Вирушаємо?
Ой, і хто ти тепер?
Будівельник.
А з чим працює будівельник?
Інструментами.
От з якими саме ми зараз з тобою подивимося.
До набору будівельника, окрім необхідних інструментів, входять також картки, який інструмент. Їх можна використовувати як для індивідуальної роботи, так і для групової, перетворивши їх у цікаву гру.
Ну ось і все. Нам час вирушати в дитячий садочок.
Так.
Давай. Ну ось наша мандрівка і добігла до кінця. Скажи, будь ласка, з якими професіями ми познайомились?
Будівельником, з пожежником, з лікарем, з поліцейським.
Так, а ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Поліцейським.
Молодець! На цьому наша зустріч добігає до кінця. До побачення!
Побачення.